Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Слава Богу за життя, за радість, за спасіння, що в нас є. І саме про радість ми з вами будемо читати і роздумувати сьогодні. Про радість в нашому християнському житті. Текст прочитаємо з Євангелія від Луки, десятий розділ, дуже відомий текст, сімнадцятого вірша. Знаєте, радість – це повинна бути характерною рисою для християнина. Хоча, ну, хтось скаже, ну, християни просто, особливо знову повертаємось. Якась східна, північна традиція, християнські церкви, якісь ікони, де такі постні тяжкі обличчя, людина виживає в яких тяжких муках. І, ну, немає такої асоціації, що церква християнська – це місце, де люди радіють. Або християнське життя – це велика причина для того, щоб перебувати в радощі. Але ми з вами прочитаємо текст, де про радість багато сказано. Але сказано також не просто про радість як емоцію, а сказано про причини цієї радості. І це глибина, яку потрібно нам розуміти, тому що іноді радіємо не тому, а про справжню причину ми не радіємо. сімнадцятого тексту, десятий розділ Євангелія від Луки. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. <clears throat> Нагадую, що Христос, окрім своїх дванадцяти апостолів, зібрав велику групу учнів своїх, сімдесят дві людини, тридцять, скільки? тридцять шість пар. Він поставив їх в пари і сказав: ідіть і проповідуйте. Якщо побачите потребу, якщо побачите людей, які хворіють, які отримані духом злим, то моліться за них і побачите велику силу Божу. Так ось, ці учні пішли, перебували в різних містах, спілкувалися з людьми, допомагали, проповідували і побачили велику силу Божу. І вони повертаються, і вони радіють. Вони дуже радіють, тому що працює. В їх житті працює.
І вони кажуть з захопленням: біси коряться нам через Твоє ім'я. Господи, ми такого не бачили. Щоб люди, які були утримані бісами, щоб сили зла, вони тікали від нас, щоб люди звільнялися, ставали щасливими, здоровими. Господи, ми радіємо від цього. І хтось скаже, а чи буває більше причина для радості? Це ж справжня причина для радості. Але <clears throat> далі ми читаємо, він сказав їм, бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Христос каже, так, справді, це перемога. Це духовна перемога. Я бачив, коли ви ходили, проповідували, та й взагалі це велика дія Божа, як сатана не має сил, як сатана не може утриматися за допомогою своєї брехні в сферах небесних, і він падає, тому що неправда відкрита, тому що правда перемогла, тому що сили зла тікають. І правда Божа стає ясною для людей. І всі кажуть, ось учні Ісуса Христа ходять, проповідують Його Слово, визволяють. Це справжнє Царство Боже. Ісус Христос є Месія. І далі Ісус каже, так, це велика перемога, я дав вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак, однак, і тут Ісус Христос починає розділяти одну радість від іншої радості і починає відкривати учням очі на їх життя, на оцінку себе, на те, чому вони радіють і що вони бажають в своєму житті. Він відкриває глаза і починає розділяти слово «однак». Це слово, яке от просто проводить лінію. Не радійте з того, що вам покоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Ось про що каже Христос. Як це, Господи? Ну що не радіти? Ну така перемога, ми прийшли, ми побачили Твою Божу силу. Ну чи це не причина для радощів? Ми хочемо в цьому стані перебувати. І наступний раз можемо також, ми хочемо також сходити, також побачити цю силу, і знову повернутися і радіти, і пересказувати один одному, і бачити цю одну перемогу за іншою перемогою. А Христос їх зупиняє і каже, стійте. Ну це не дуже добре. Боже, ну що не добре? Ну що, ну хіба це не причина для радощів?
Але він каже, не радійте просто, що вам вкоряються духи. Бо це радість реалізації вас, як людей, як християн. І ми цього потребуємо все своє життя. Нам хочеться побачити свої духовні дари, нам хочеться зрозуміти, хто ми є, нам хочеться побачити плоди наших трудів, проповіді, хочеться побачити людей, які каються перед Богом. Хочеться побачити відповіді на молитви. Чи це не є добре, от скажіть? Ну хочеться, тому що ти від цього відчуваєш, що ти як християнин живеш і не дарма, і якось, і ти дієш як Ісус Христос, а Христос зупиняє і каже, подумай про природу цієї радості. Тому що природа цієї радості ідентична тому, якщо б ці учні були, наприклад, студентами Гоґвортсу, і просто у них, ну, вдалося перший раз перетворити там, наприклад, викладача на віслюка чи навпаки. Все, чарівна паличка працює. І це була б радість така ж сама, тої ж природи. Тої ж самої природи. Але, але що там Божого? А Божого нічого, там просто що є? Реалізація або наснага від того, що воно працює. І все. І все. І далі Христос говорить: радійте з того, що ваші імена записані на небесах. Радість не від реалізації, а від чого? Ідентифікації. І це інша радість. Належність. Кому я належу, хто я, яке моє майбутнє. Не просто діє, та воно може діяти. Автомобіль може завестися, може працювати, і ти радієш, він не троїть. Але дістатися за допомогою цього автомобіля кудись, це не те саме, що він просто запрацював. Він, може, і не їде нікуди. І буде він чудово працювати, як музика. Знаєте, як музика від двигуна. І механік буде радіти, але нікуди він не поїде і не дістанеться. Тому що воно не працює цілком. І тому Христос каже, ви ж подумайте про справжню причину. Намагайтеся радіти від того, що ваші імена написані на небесах. І що далі ми читаємо з вами? Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав. А це дуже цікавий текст. Тому що, наприклад, Євангелія від Луки, вона дуже часто показує, як Христо, в Христі Ісусі діє Святий Дух.
Оцім Євангелія від Луки чудова і специфічна, тому що показано, як в Ісусі Христі, Сині Божому, діє Дух Святий, як оця трійця нам змальована. Але ми бачимо, як Він радіє як людина. І Дух Святий дає йому радість від цього. Це приклад нам наведений того, ну, як діє справжня радість в серці християнина. Він звеселився Святим Духом. Очевидно, як в нього піднявся настрій, він посміхається і каже: «Прославляю тебе, Отче, Господи, неба й землі, бо приховав ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було тобі до вподоби». Що він каже? От серед цих, цих учнів, дванадцяти апостолів, вісімдесят двох учнів, не було великих книжників, освічених людей, богословів, там не було керівників держави, там не було священників, левітів, не було тих людей, які були б, знаєте, за своїм покликанням і життям, які б вивчали Тору, в молитвах перебували, і ось вони зросли до того, що щось в них, в їх житті працює. Ні, він радіє від того, що це прості люди. Навіть серед дванадцяти апостолів, замість Павла, освіченого богослова, який вмів писати, був ще Іуда, який не роз-, не зрозуміло, як взагалі жив і що в нього ще було. Але Христос радіє за них і каже: Господи, дякую тобі, тому що ти їм відкрив таку високу правду простим людям, і вони зрозуміли, хто вони є. Далі, звернувшись до учнів, він сказав: «Усе передав мені мій отець, і ніхто не знає, хто син, тільки один отець, і хто є отець, як тільки один син, і кому син захоче відкрити». Христос підкреслює, що взагалі розуміння, хто такий Бог, це велика таємниця. Він каже, ніхто не знає, хто є син, хто є Месія, крім батька, який його посилає. І батько цього ніхто не знає, крім того Месії, який, якого він посилає. Тобто, розумієте, це такий цикл. Кругова таємниця. Ніхто не знає, як гра в мафію. Знаєте, одні заплющують очі, інші прокидаються, і хто є хто, не до кінця, ну, всі розуміють. А тут він каже, ніхто не знає, хто є отець, окрім сина, і хто не знає, хто син, окрім отця. Ви не зможете, ніхто не може доказовим шляхом або шляхом наукового дослідження побачити, хто є Бог. Ніхто не може. Ніхто. Це велика таємниця. Прийшов Христос, і, і Він каже, вам, ну, просто повезло в вашому житті, тому що я відкриваю вам, хто є батько, і батько відкриє вам мене. Таємниця відкривається. Науков, в науковий спосіб ніхто не може ні філософськи прийти до цієї думки, ні богословськи. Тільки Бог може відкрити. І це велике надбання. В чому ідея цієї радості? Того, що ні, всі сліпі, всі сліпі. І ось Божа ласка того, щоб тобі відкрилася таємниця. І це велике благословіння.
Мені схоже оце дослідження або пізнання Бога, хто трошки знає, квантова фізика. Це, так скажу, ну, <laughs> таємниця, таємниця. Там дослідити щось, ну, дуже складно. Там іноді закони працюють навпаки. Ну, наприклад, просто простий протон, елементарна частка, протон. Що саме чудово, ну, цікаве, в нього є маса, в нього є заряд, в нього є навіть радіус. Радіус у протона є два і вісім на десять в мінус п'ятнадцятому ступені. Але знаєте, чого в нього нема? Розміру нема, розмір у нього нуль. Ну, ну подумайте, маса є, радіус є. Нема розміру. Ну, розмір нуль. І це не спрощення фізики, це не спрощення для, ну, кращої праці формул. Це так і є, нуль. Нуль його розмір. Як це працює, як це виглядає, ніхто не знає. Але його розмір нуль, радіус навіть є, маса є, сила є, все, ну, зрозуміло, ефект від нього є, а розмір нуль. Отак, знаєте, Бога досліджувати. Дія його є, присутність його є, вплив його є, любові людину, розмір його в цьому світі. Не побачиш, не помацаєш. Розмір його в цьому світі. Не побачиш, не помацаєш. Все. І тут от хоч ти що зроби, як тобі не відкрито, то тобі не відкрито. І він каже, та це ж велика радість, коли у людини розплющилися очі, і він побачив те, що неможливо бачити. І це подарунок від Бога. І каже, це складніше, ніж просто піти і виконати завдання, і що десь працює. Знаєте, у бабок шипотух, вони там нашепчуть щось. Оп, і грижі немає. Та вона може такою ж радістю радіти. До Бога Бог скаже, а хто ти? Ти там якийсь займаництвом, якийсь займалася, якийсь займалася, тебе займалася, тебе там, ти думала, що через молодче наше, це все прийшло від сил зла. А ти думала, що Бог так працює. А до мене цього відношення ніякого немає взагалі. Це просто, ну, спрацювало, тому що спрацювало. А людина раділа, вона думала, що вона добро людям робить. А це не пов'язано не з Богом, не з Христом. Це взагалі просто, от просто воно як є. Тому, коли ми всім своїм бажанням хочемо реалізації себе, то потрібно на момент зупинитися і подумати про найголовніше. А перед тим, як я хочу якусь реалізації, я знаю свою ідентифікацію. Ну, я знаю, хто я.
Я знаю Христа, Спасителя, Бога, який живе в моєму житті. Чи від цього я можу отримати радість? Тому що якщо піду я отаким шляхом і не відчуваючи радість від синовства або дочківства Божого, від розуміння Бога, Святого Духа, який просто перебуває в моєму житті, тому що я помолився молитвою покаяння, я прийшов до Нього, я бажаю бути серед Його синів і дочок, і від цього радість відчувати, тому що я в сім'ї Божій. Якщо я цієї радості не відчую, а піду шукати просто реалізацію, щоб замість оцієї радості всередині поставити радість від того, що в мене я чогось добився, в мене щось вдається, мені добре, в мене все працює, то я буду найщаснішою людиною, тому що цю радість, справжню радість від того, що ти дитя Боже, не замінить радість того, що в твоєму житті щось працює. Отак служителі Божі, вони іноді йдуть хибним шляхом, не живучи життям відносин з Богом, а просто розбудовуючи церкву, Царство Боже, там щось вдається, проекти, телебачення, там інтернет-ресурси, воно працює, воно от як кущ розвивається. А якщо немає цієї середини, то, знаєте, все навколо є, все навколо працює. А з Богом таким близьких відносин немає, то в серці всередині починає розвиватися оця чорна дірка, яка в себе починає все затягувати. І іноді кажуть, а як Божа людина, а щось вона, <laughs> щось в неї щось дивно поводить, просто як якась жага влади, впливу, якесь отаке, якесь життя незрозуміле. Оце от воно, воно криве стає, тому що от всередині синівство Боже насамперед, воно провалюється, його немає. Є проекти, є діяльність, щось працює і крутиться, але все це туди пірнає в цю чорну дірку. І немає, ну, справжнього духовного життя. І все життя людини починає виглядати як життя звичайної невіруючої людини. І хтось скаже, та як так буває? Та так воно і є, так і працює. Це закон, про який сказав Господь. Якщо ти, ти немає в тебе відносин з Батьком Небесним, якщо оцієї, оцієї радості ти не отримав і вона не є всередині твого життя, то просто діяльність або реалізація, ну, вона нічого не дасть взагалі. Вона тільки гірше все зробить. Тому що твоє життя буде схоже на оцей спін, який крутиться, і не падає тільки тому, що він крутиться.
І все. Юла, <laughs> да? Вона не падає, тому що вона крутиться. А коли зупиняється, от що люди іноді, знаєте, які в діяльності, вони на пенсію не хочуть піти. Тому що ти підеш на пенсію, і це все впаде. Тому що служіння не буде, впливу не буде, ніхто не буде дослуховуватися, ти просто сам сядеш біля вікна, а ти вже забув, що таке просто читати Біблію, отримувати від цього наснагу, просто перебувати з Богом в молитві, жити цим, ти діяльністю вже давно живеш. І твоя, наприклад, родина живе діяльністю, оточення живе діяльністю. І коли діяльність закінчується, відпадають друзі, життя стає пустим, людина не вміє жити. Просто вон-, і вона не піде на пенсію. Їй кажуть, та то зупинись, та дай же ж можливість другим щось робити. А вона не зробить цього, тому що е, розуміє, що це дорівнює смерті в моєму житті. Ось чому радість від ідентифікації набагато крутіше, ніж радість від діяльності, реалізації. Тому не робіть всі ставки в своєму житті на реалізацію. Досягти, і тоді буду радіти. Стоп! Христос показав, як це радіти. Він подивився на учнів, і він посміхається і радіє. Та не від того, що вони бісів ганяли перед цим, а радіє від того, що просто що їх життя – це життя вже християн. Вони йому дослуховуються. Вони зупинились і задумались. І коли вони задумались, він від цього зрадів. Тому що істина їм починає перед їх очами відкриватися. Тому що Петро не витримав би, якщо б не було, вже серце його не було опорою на Ісуса Христа, він би, коли відрікся від Нього, він би не витримав, він би не зміг повернутися. Тому що він розумів, що Христос є опора, центр, а не його діяльність. Бо коли ти зламався, зламається все. А коли ти зламався і ти в Ісусі Христі, то ти просто як ота травинка, яку вроді затоптали і знесли, а вона знову проростає. І це так діє. І це діє на протязі всього життя християнина. Тому одного часу він скаже, я звершив те, що міг, ось воно там вдалося, не вдалося. Але ну, я буду продовжувати жити, і от моє життя реформа буде. Я, наприклад, діяльність або змінюю, або йду там в іншому напрямку, але від цього моє життя християнське, воно всередині ніяк не міняється. Я можу одну діяльність змінити на іншу, я можу там довірити комусь щось, але ну, від цього моє життя не стане пустим, воно не стане розбитим, воно не стане нікчемним, воно не стане нереалізованим. Я не буду просто, знаєте, як ото тирани хапаються краєм своїх е, ногтей за, за те, що у них забирають, бо забирають їх життя. Бо все життя, все, ставка всього життя, вона була не на то. І Христос каже, я радію, це велика радість.
Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки й царі бажали те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почує, не почули. Він каже, царі і пророки, які виконували велику місію Божу. І згадайте пророків, були пророки, які воскрешали людей. Отут є люди, які за мертвого помолились, він лежав там пару днів, і він воскрес. Є такі серед нас? Немає. Якщо є, підійдете мені, розповіду. Це буде дуже цікаво, буде цікава історія. Але немає таких людей. Але немає. Були пророки, які більше. Царі тут є? Може, тут керівник є якоїсь держави, я не, ну, не знаю, наприклад. Є? Немає. А Христос каже, а блаженніші люди, які мене побачили, зрозуміли, почули, їм відкрилося, це більша радість, це більший стан, це більший вплив, це більша реалізація. Знати Бога – це більше над усе. І каже, блаженні ви, тому що ви ці слова чуєте, тому що ви розумієте, тому що ви можете помолитися, звернутися, я вас почую і буду в вашому житті. Оце найвеличні, найвеличніша радість. Кажу вам, численні пророки царі бажали бачити те, що бачите ви, але не побачите, не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Друзі, нагадую, ми діти Божі. Ми звернулися до Нього, ми прийшли до Нього, Він нас не відкинув. Він почув нас, Він прийняв до себе. Він прийняв нас в число своїх, своєї родини, своїх дітей. Він каже, я буду вашим батьком, я буду благословляти, буду вас вести. Навчіться радіти в цьому. Розбудовуйте своє духовне життя, свої відносини з Богом, своє спілкування з Ним. Занурюйтесь в цю радість. Просто знову і знову, ну, повертайтесь своїм, своєю свідомістю до того, хто ви є. А потім, коли от в цьому вже є, тоді, знаєте, маючи сили, ви будете просто жити, і Бог через вас буде діяти. Просто діяти кожен день. Це може бути там не ваше служіння основне або відповідальність, але це буде Божа дія, яка кожен день десь комусь, твоє слово, воно до нагоди буде, присутність Духа Святого, який в твоєму серці. Він буде відбиватися на інших людях. Бог буде працювати через тебе. Але оця середина, вона повинна бути наповненою. Хто ти є? Це дуже важливо. Христос зазначив, Христос показав знову учням, відкрив їм глаза на те, чому потрібно радіти в своєму житті. Якщо це вам не дає радості, якщо ви живете в якомусь такому стані, е, якоїсь депресії, некольорового життя, воно у вас чорно-біле. І вам здається, що немає причин для того, щоб подивитися і побачити щось цікаве в своєму житті. Зупиніться і дослухайтесь до слов Ісуса Христа. Скоріш за все, ви цей момент або пропустили, або пропускаєте. Ви ходите навколо, ви шукаєте, але ви не бачите те основне, ви не бачите ту проблему, знаєте, як ото обірвані проводи, і воно не працює. Зверніть увагу на це. Помоліться, станьте от до Господа і скажіть: Господь, я не відчуваю радості від того, що я Твоє дитя. Господи, благослови, наповнюй мене Духом Святим. Я кажу те, що, знаєте, тут, як Христос сказав, як діє Дух Святий, от іноді бачиш вітерець і хитаються листочки, іноді немає, і ти думаєш, а, а як його спровокувати? Іноді це навіть не зупинити, знаєте, як вогняне торнадо. Але це його дія, це його присутність, це його воля. Зверніться до нього. Скажіть: Дух Святий, я бажаю, щоб ну, ти перебував в мені, і я ну, відчував твою присутність в своєму житті. Подумайте, це важливо, помоліться один, другий раз, може візьміть піст, але зверніть на це увагу. Не бігайте і не намагайтесь, коли у вас всередині пустота, просто збудувати діяльність, розкручуючи своє життя і думаючи, що коли я от це буде працювати в моєму житті, коли я буду до нагоди, коли мені будуть казати, який ти великий спеціаліст, який ти там класна людина, який ти там великий там. І, і я думаю, що я в таких словах інших людей буду від цього щасливий. Не буду. Це тимчасово, і воно працює тимчасово. І діяльність, вона як вибухає, так вона і закінчується. Але розуміння, що ти цінний в очах Божих, що ти спасена Божа дитина, людина, це найвище. Це найвище всього. Тому навчитись цьому. Якщо навчитися, якщо будете в цьому перебувати, якщо розумієте, хто ви, то інше буде просто само собою працювати, але ваше життя не буде пустим ніколи тоді. Ви будете перебувати в ньому. І сила Божа буде в вас. І радість буде, як той, знаєте, генератор ядерний якийсь, який просто не зупинити. Він і є, і є, і гріє, і гріє. І це нескінченно, тому що Дух Святий в серці, Дух Святий наповнює мене, Дух Святий дає енергію моєму життю. Нехай Бог благословить кожного з вас. Давайте помолимося.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео.
Господи, я бажаю бачити славу Твою, мої очі,
Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
очі відкрий.
Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Як побачу я.